Для участі вона йде гарними.
На засіданні круглого столу підвели підсумки акції та визначили основні напрямки роботи з реалізації гендерної політики та попередження насильства у сім'ї
Ми забезпечимо.
І зараз вже в ході роботи.
на 2012 рік.
Підсумовуючи діяльність за рік, хотів би зазначити, що вона по нашій області, якщо ми порівнюємо в цілому по Україні, наша область неодноразово відзначалася в тому напрямку, що у нас є і передові технології, якими ми, скажімо, і ділимося з іншими органами влади на рівні держави. По провадженню корекційної роботи з кривдниками є серед лідерів взагалі в цілому по Україні.
Проблема насильства актуальна у всьому світі. Україна не виняток. За даними МВС, на обліку за скоєння насильства у сім'ї перебуває понад 87 тисяч осіб. Більше 40% батьків найкращим методом виховання дітей вважають побиття.
Ми надаємо таку фінансову підтримку.
Проблемним питання, як і в Україні, виглядає питання відповідального батьківства на два крила: чоловік і жінка, які зважилися створити шлюбний союз і народити нове життя, і нести за нього відповідальність перед собою, перед суспільством. Про це говорить і той рівень злочинності, який позначився на результатах певних нашої діяльності в області. Але це і задачі, які розуміються, бачаться, можуть і бути вирішені.
Ми зі Міністерства соціальної
Завдання акції – привернути увагу громадськості до проблеми подолання насильства в сім'ї, утвердження гендерної рівності та популяризувати позитивний імідж родини.